Народ побачить це місце на своїх пласких екранах і злетиться сюди, як мухи на собаче лайно.
Покажіть його дупу.
Фільми трясця. Відчепись, іди ти геть, паразите. Довбана комаха, це вже сталося, а ти холєра витягуєш це на поверхню. Іан Адер був вилупком.
Я б власноруч скрутила йому шию, дурний чоловік. Паскудник.
Крапну трохи тут. Де Адер дрочив, коли різав горлянки.
Срака, Стюарте.
От лайно.
А в мене буде місяць без дрочки. Ти бодай можеш закрити занавіску і потеребонькати. Молодець, вилупко!
Курва, холера, трясця, срав пес перділи гуси, курва!